Доброго дня, мої рідненькі! Сьогодні подивимось частину запитань, які ви пишете мені під відео. Сподіваюсь, у вас все добре і ви в безпеці. Сідайте зручно, візьміть собі горнятко чаю чи кави, нині будемо дивитися, що нам карти кажуть у відповідь. Зараз будемо дивитись, що там нам карти кажуть про Донеччину і чи вернеться вона до тих кордонів, що були в 2022-му. Такс, витягуємо першу карту. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ну, диви, ця карта така про боротьбу, знаєш, така тягуча сварка, конфлікти, конкуренція. Це показує, що там ще буде тяганина, ніхто просто так назад то не віддасть, будуть ще сцепки, буде штурханина, кожен тягне на себе. Друга карта – шістка жезлів. А ото вже добре, бо ця карта про перемогу, про успіх після важкого шляху. Видно, що наші потроху почнуть відвоювати, буде якийсь прорив, може навіть символічний здобуток такий, щоб дух підняти, народ буде пишатися, буде підтримка. Третя карта – туз мечів. Ой, ну то вже серйозно. Це як новий етап, різкий рішучий крок і часто військовий. Може бути якась нова операція або різке рішення зверху, може міжнародне втручання, щось таке, та? Знаєш, як меч, який розрубує вузол. Ну, слухай, як на мене, то карти кажуть, що назад до кордонів 2022-го є дорога, але вона буде через сварки, через боротьбу, не скоро і не легко. Але добрі шанси є. Буде перемога на окремих напрямках, а потім вже рішучі кроки. Так що тримаймося, молимось, і Донеччина вернеться додому. Але ще трохи треба перетерпіти. Так, добре, зараз подивимось, що там карти нам скажуть про те, чи стануть ті міста Бахмут, Авдіївка, Мар'янка, Соледар пусткою після того, як там добудуть все, що можна. Витягуємо по черзі, дивимось. Перша карта – вісімка кубків. Ага, дивися, це така карта, де людина відвертається і йде від чогось, що їй більше не служить. Це може означати, що після інтенсивного використання, після тих видобутків і всього горя, що вже було, люди будуть покидати ті місця. Така, знаєш, енергетика вже мені досить. Сум, втрата, відхід. Друга карта – сила, але ото вже добре, бо карта сили – то про витримку, про відновлення. Це значить, що не все втрачено. Хтось буде триматися, хтось буде зцілювати ті землі. Це і про людську витривалість і про потенціал до відновлення, як лев з волею будуть ті, хто не дасть занепасти. Третя карта — паж жезлів. А це вже свіжа енергія, молодь, нові ідеї, дослідження. Може означати, що після всього знайдеться хтось, хто захоче дати другий шанс тим землям. Зовсім інший підхід, може нове будівництво, може якісь ініціативи відродити, а не лишити пусткою. Ну, диви, по картах видно, що так певний відхід людей буде. Ще довго ті міста будуть оговтуватися, але повністю пусткою вони не стануть. Буде опір, буде хтось, хто буде за них боротися, відновлювати. І навіть можуть з'явитись нові початки, молоді сили, нові проєкти. Так що не все втрачено. Земля тяжка, але вона жива. Буде тяжко, але пусткою не стане, не дамо. Ой, добре питання, бо кожному з нас болить душа, коли думаємо про ті зруйновані міста: Бахмут, Авдіївка, Мар'янка, Соледар, такі сильні місця і такі понищені. Ну, дивимось по картах, що вони нам там шепочуть. Перша карта – четвірка жезлів. О, то дуже добра карта, золотце. Вона про стабільність, про святкування після тяжкої праці, про відбудову дому, знаєш, як весілля після війни. Це означає, що буде відбудова, буде повертання людей, буде життя, люди ще будуть пити каву на тих вулицях, ще буде там сміх. Друга карта – лицар мечів. А тут вже карта дії, і то швидкої. Значить, хтось візьме це діло в руки серйозно, рішуче, не буде то тягнутись роками без руху. Лицар цей – то така енергія, що як пішов, то вже не зупиниш. Може бути, що держава або якась структура візьме курс на конкретну і швидку відбудову. Третя карта – справедливість. Оце дуже важливо, бо ця карта каже, що відновлення буде з розумом, по справедливості. Не просто щось там наляпають, а буде чесне відшкодування, буде закон, буде порядок, може навіть міжнародна допомога чи судові рішення, які посприяють відновленню. Ну, що я тобі скажу? Карти добрі. Відбудовані ті міста будуть. І не просто як-небудь, а з розумом, з духом перемоги, з великою рішучістю. Люди ще туди вернуться. Не завтра, не скоро, але настане той день, коли знову там буде життя. Так що не губи надії, Божа рука там буде. Ой, то вже питання серйозне, про саму Америку питаєш, та й про того Венса. Ну, давай, розклад зробили, зараз глянемо, що карти нам кажуть, як воно там ся крутить у тих верхах.
Перша карта – вісімка пентаклів. Ну диви, це карта праці, навичок і того, що хтось дуже старанно до чогось готується. Видно, що Венс той не сидить, руки не гріє, він вчиться, працює над образом, збирає команду, точить свою політичну майстерність. Карта каже, готується серйозно і вміло. Друга карта – четвірка кубків. А от тут вже момент неоднозначний, бо це карта розчарування, невдоволення, типу, знаєш, щось мені то все не по нутру. Може бути, що частина людей в Америці не захоче його підтримати. Або ж сам Венс може мати моменти, коли сумнівається, чи воно йому взагалі треба. Або його кампанія не буде мати такого емоційного відгуку, як він хотів би. Третя карта – туз мечів. А тут уже знов різкий розворот. Це карта ясності, рішення, прориву. Може означати як прорив у виборчій кампанії, так і те, що прийде момент, коли хтось або народ, або система скаже «так, час рішучих змін». І отут Венс може вскочити, як меч зненацька, але точно. Ну, слухай, по всьому видко, що Венс має шанси. Він працює, готується, але дорога буде нелегка, не всі його підтримають, будуть сумніви по дорозі. Але якщо він зможе вдарити точно в момент істини, як той туз мечів, то може і вирватись до влади. Так що шанс є, але не 100%. Все буде залежати від того, як він той момент зловить і чи не втратить віру по дорозі. Ой-ой, тяжке питання ти принесла, серденько. Про жінок, про мобілізацію, то болить, то хвилює. Ну давай, сідай спокійно, зараз глянемо, що карти кажуть. Не панікуй наперед, слухай по порядку. Перша карта – трійка пентаклів. То карта співпраці, планування, професійної взаємодії. Видно, що на рівні влади вже давно обговорюють той варіант, десь там плани крутяться, але не зламано і різко. А типу, а давайте подумаємо, як залучити жінок до чогось корисного. Швидше це схоже на ідею, як жінки можуть допомагати в тилу, в медичній сфері чи в штабах. Друга карта – королева жезлів, а це вже дуже сильна жіноча енергія. Ця королева знає, чого хоче, вона рішуча, впевнена. Карта показує, що жінки в Україні не слабкі, і влада це знає. Але разом з тим, це не карта примусу, це швидше про жінок, які самі стають до справи з власної сили. Може, влада й натякатиме, але багато хто піде сам з власного духу. Третя карта – дев'ятка жезлів.
Ой, а тут вже трохи напруга. Карта про виснаження, про оборону, про те, що я вже ледве стою, але тримаюсь. Це може означати, що на фронті буде дійсно складно і почнуть говорити про ще більшу мобілізацію. Але водночас цей карта про опір типу «але ми не здаємось і просто так нас не зламаєте». Да, карти не показують прямого примусового наказу для жінок йти на війну, але дискусії будуть, будуть заклики, може навіть спроби залучити до певних обов'язків. Та от прямо оголошено проти їх волі, то ні. Жінки в нас сильні і самі приймають рішення, коли треба. Влада це знає і боїться перейти межу. Тримаймося гуртом. Ой, Боже мій, яке тривожне питання. Сумщина, Хотінь, Юнаківка, тяжко нині там, і серце стискається за наших людей. Ну добре, дивимось, що там карти кажуть. По правді без прикрас. Перша карта – лицар жезлів. То карта руху, рішучості, атаки. Видно, що наступ з боку росіян то реальний, активний, швидкий. Вони не просто пробують, а пруть прямо з запалом на енергії. Але ця карта ще й каже трохи бездумно, занадто зухвало, типу або пан, або пропав. То може грати проти них. Друга карта – страшний суд. Ой, а це дуже потужна карта. Вона каже про вирішальний момент. Тут або-або. І ще це як поклик пробудження. Карта показує, що наші ЗСУ вже готуються до важливого кроку. Може, навіть якась несподівана контратака або серйозне підсилення з нашого боку. І ще ця карта часто йде з кармою, за зло буде покаране. Отже, цей наступ може обернутись проти тих, хто його затіяв. Третя карта – король мечів. Оце вже точно не хлопчик з рогаткою. Це стратег, холодний розум, планування. І це енергія нашого військового командування. Карта каже, все під контролем, рішення приймаються не на емоціях, а на чіткій аналітиці. Видно, що оборона буде виважена, грамотна, навіть жорстка. Карти показують, що росіяни дійсно попруть швидко з нахрапом, але наші не дрімають. Настане момент, коли ситуація кардинально зміниться не без бою, але зміниться. І оця розумна, сильна стратегія з боку ЗСУ дасть результат. Наступ буде зупинений. Може, з втратами, може, не миттєво, але наші втримають Хотінь і Юнаківку. Молімося за хлопців. Там буде тяжко, але перемога на тому рубежі в наших. Тримаймо стрій. Сумщина наша мила, то як рана на серці.
Люди там терплять, страждають, чекають. Ну добре, дивимось, що карти кажуть про ті окуповані села. Чи вернуться вони додому під український стяг? Перша карта – трійка жезлів. Ото карта надії, перспектив, планів на майбутнє. Видно, що командування вже будує стратегію, щось там визріває. Це ще не сам наступ, але вже готується. Типу, ми бачимо мету і знаємо, куди йдемо. Та й самі наші вже дивляться вперед. Не лише руками, а й духом. Друга карта – зірка. Ой, то дуже світла карта, благословенна. Це символ надії, відновлення, віри. Видно, що визволення – то не фантазія, а реальна перспектива. І духовна підтримка велика, і допомога згори є. Вона не про блискавичну перемогу, але про надійну. Третя карта – десятка мечів. А тут вже карта болю кінця. Але слухай, хоч вона страшненька, вона ще й про завершення страждань. Щось мусить дійти до краю, щоб відродитись. Видно, що перед визволенням буде ще один тяжкий період, може навіть втрати. Але це як гірше не буде, далі тільки вгору. Карти чітко кажуть так, села будуть визволені. Але до того ще треба пережити нелегкий час, буде біль, буде виснаження. Але після того прийде світло, прийде надія, прийде Україна. Так, що не губи віри, зло не вічне, Сумщина ще зазеленіє вільна. Ну от і все на сьогодні, мої файні. Нехай Бог вас береже, а доля веде правильною дорогою. Нехай в серці буде мир, в душі світло, а у хаті затишок. Карти кажуть, але ви самі творите свою путь. Любіть себе, тримайтесь один одного і пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч світить хоч одна зірка. До нової зустрічі, мої дорогі. Обіймаю і бажаю вам тільки добра.